Ті, хто відкладали в гривні, вони дуже суттєво втратили, бо інфляція шалена. Навіть коли ми дивимося передачі, там ціни показують і вартості різних товарів і послуг, ми бачимо, що ще 5 років, 4 роки, 10 то вже я взагалі мовчу років тому назад, в гривнях це зовсім були інші вартості, абсолютно інші. І, на мою думку, потрібно Україні провести широку дискусію про перехід на валюту Європейського Союзу, на євро. Цьому є дуже багато переваг. Є багато нюансів, пов'язаних з загрозами і небезпеками початкового етапу, але якщо зробити все правильно, то українці, перейшовши на євро, зможуть отримати набагато більше в частині стабільності економіки, в частині збереження ваших